Це історія не просто про хворобу. Уявіть собі, це справжній військовий трилер, що розгортається на мікроскопічному рівні. Історія про те, як один крихітний загарбник розробляє і втілює геніальний план захоплення цілого людського тіла. Ми пройдемося по всіх етапах цієї дивовижної стратегії, крок за кроком. І ось воно, головне питання. Як? Як така крихітна бактерія Сальмонелла тифі примудряється обійти всі потужні захисні системи організму? Як вона закріплюється на ворожій території і завдає такого руйнівного удару? Нумо з'ясовувати.
Будь-яка війна, як відомо, починається з перетину кордону. І для нашого мікроагресора таким кордоном є звичайна їжа чи вода. Саме тут, непомітно для нас, починається перша фаза вторгнення.
А ось і сам план операції. По суті, це дорожня карта нашого загарбника. Від моменту висадки і до фінального штурму. Ми пройдемо по кожному з цих пунктів, щоб зрозуміти логіку цього, без перебільшення, геніального стратега.
І так, перше випробування. Уявіть, що десант висаджується прямісінько в озеро з кислоти. Саме таким є наш шлунок. Щоб вижити, потрібна не якість, а кількість. Лише справді масована атака, коли бактерій дуже багато, дає їм шанс прорвати цю першу лінію оборони. Ті, кому вдалося вижити, рухаються далі, до першої стратегічної цілі – тонкого кишечника. І тут вони діють як скелелази, використовуючи спеціальні білки-гачки, щоб закріпитися на стінках. Причому б'ють вони не навмання. Їхня ціль – це дуже специфічні ділянки, скупчення імунних клітин, так звані пеєрові бляшки. Це наче атакувати одразу командний пункт.
Гаразд, бактерії на ворожій території. Що далі? Починати стрілянину? Ні. Вони діють набагато хитріше. Як досвідчені диверсанти, вони переходять у режим повної тиші. Їхня задача – таємно зібрати сили для майбутньої атаки. Звісно ж, організм не спить. Сигнал тривоги вже пролунав, і на місце висадки прибуває спецназ нашої імунної системи – макрофаги. Це такі собі клітини-охоронці, робота яких – знайти, поглинути і знищити будь-якого чужинця. Здавалося б, для бактерій це кінець.
І от тут відбувається найнеймовірніше. Що робить сальмонела, коли бачить спецназ? Вона не тікає і не б'ється. Вона здається в полон. Добровільно дозволяє макрофагу себе з'їсти. Але це, звісно, пастка. Тому що мета – не померти, а перетворити свого вбивцю на ідеальний броньований транспорт і інкубатор.
Це ж класичний троянський кінь, тільки на рівні клітин. Макрофаг думає, що переміг, а насправді він перетворився на пересувну казарму, де ворог у повній безпеці від інших імунних клітин починає шалено розмножуватися. І першим результатом цього стає набряк тих самих пеєрових бляшок, першого захопленого плацдарму.
Фаза таємної підготовки завершена. Армія ворога зросла в тисячі разів. Тепер вони готові. Тиша закінчується. Починається перша відкрита атака.
І ось цей момент. Уявіть, що греблю прорвало. Лімфатичні вузли, де ховалися макрофаги, просто не витримують такої кількості бактерій. І мільярди загарбників вириваються назовні, потрапляючи у головну транспортну систему організму – в кров. Це називається первинна бактеріємія. Тиха війна щойно стала відкритою.
І саме в цей момент організм нарешті розуміє, що відбувається щось дуже-дуже погане. Це вже не локальний конфлікт, це повномасштабне вторгнення. І тіло вмикає загальну тривогу. Звідси й перші симптоми – лихоманка, слабкість. Війна, в прямому сенсі, перейшла у гарячу фазу.
Потрапивши у кровотік, бактерії отримують доступ до швидкісних магістралей, що ведуть у будь-яку точку тіла. І вони, звісно, цим користуються, щоб розширити свій вплив і захопити нові стратегічно важливі території.
Їхніми новими цілями стають ключові органи імунної системи – печінка, селезінка і навіть кістковий мозок. Там вони створюють нові колонії, по суті, окупаційні гарнізони. Ці органи збільшуються, а кістковий мозок стає глибоким тилом, де загарбники можуть ховатися дуже довго. І це не просто хаотичне розселення. Ні, це дуже організований процес. Бактерії будують справжні укріплені бази, які називають червонотифозними гранульомами. Кожна така гранульома – це форпост, з якого вони готуватимуть наступну, ще більш потужну атаку.
І ось ми підходимо до кульмінації. Все, що було до цього, виявляється, було лише прелюдією. Зі своїх нових баз у печінці та селезінці загарбник готує фінальний, нищівний удар. Це момент істини, який визначить долю цієї війни.
Подивіться на це порівняння. Якщо перша хвиля була, ну, скажімо, струмочком, то друга хвиля – це справжнє цунамі. З усіх захоплених органів одночасно в кров викидається просто неймовірна кількість бактерій. Саме ця друга масована атака і спричиняє пік хвороби з найважчими симптомами і сильною інтоксикацією.
І тут виникає логічне питання. Стоп! Навіщо? Бактерії вже по всьому тілу, вони перемагають. Навіщо їм повертатися в кишечник, звідки все починалося? Здається, це крок назад. Але насправді це частина ще більш хитрого, навіть диявольського плану.
Справа ось у чому. Частина бактерій з печінки проникає в жовчний міхур. Для них це ідеальна тиха гавань і водночас тренувальна база. Вони там накопичуються, створюючи величезний резерв, а потім, разом із жовчю, вони наче десант висаджуються назад у кишечник, на те саме поле першої битви.
Тільки цього разу все інакше. Імунна система кишечника вже знає ворога в обличчя, вона, як то кажуть, накручена і готова до бою. І коли на неї обрушується цей другий масований десант, її реакція стає надмірною, просто шаленою. Це як підірвати порохову бочку. Тканини в місцях першого вторгнення просто відмирають, утворюючи глибокі виразки. І це найнебезпечніший момент хвороби, який може призвести до прориву кишечника і смертельної кровотечі.
Гостра фаза битви добігає кінця. Дим розсіюється. І тепер постає питання – чим усе це закінчиться? Чи зможе організм здобути повну перемогу? Чи конфлікт перейде в холодну, приховану фазу? Є два можливі фінали.
Отже, сценарій перший – повна перемога. Імунна система знищує всіх загарбників і, що важливо, формує стійку пам'ять, імунітет, щоб таке більше не повторилося. Але є і другий сценарій – це не перемога, а скоріше перемир'я. Організму не вдається зачистити всіх, вцілілі бактерії відступають у свої бункери, найчастіше у той самий жовчний міхур. Людина одужує, але стає хронічним носієм, таким собі таємним агентом, який поширює інфекцію, сам того не знаючи.
І це підводить нас до фінального, дещо філософського питання. Якщо битва виграна, але ворог не знищений, а лише зачаївся, щоб поширюватися далі через свого колишнього супротивника, то хто насправді переміг? Організм, який вижив, чи бактерія, яка не просто вижила, а забезпечила собі безсмертя, перетворивши ціль на засіб для розповсюдження? Це складна рівновага, яка чудово ілюструє нескінченну еволюційну гру між нами і світом мікробів.